Коли людина втратила свідомість.
Що перше приходить на думку з надання її допомоги? Часто відповідаю, що потрібно дати понюхати нашатирний спирт, як перший етап допомоги привести людину в почуття. Чи це правильно і чому ні? Втрата свідомості, як правило, ну в більшості беремо такі загальні е, правила, відбувається тому, що в головний мозок надходить менший об'єм крові, і головний мозок спрацьовує по типу електричного реле, відсікає свідомість для того, щоб зекономити енергію для своєї роботи. Е, економить. Е, і коли ми даємо понюхати нашатирний спирт, то це провокує рефлекторно зробити глибокий, глибоке і часте дихання. Часом це спрацьовує, але спрацьовує тоді, коли свідомість вона ще є. Тобто при зомлінні, при запамороченні, при таких моментах, коли відбувається от не, не втрата свідомості, але коли в головний мозок надходить мало крові, це може бути при там, теплових ударах, сонячних ударах, при різних шоках. Це не допоможе, а навпаки може спричинити навіть травматизацію, тому що нашатирний спирт, як аміак, він може викликати опік дихальних шляхів, і ну, це проблемно. Тому першим етапом допомоги людині в такому стані це потрібно надати їй горизонтальне положення з припіднятими нижніми кінцівками. Це надасть більше об'єму крові в головний мозок і надасть можливість йому почати працювати адекватно. Це як перший етап. Ну і другим етапом, коли людину вже положили горизонтально, потрібно перевірити її свідомість. Запитати голосно на вухо, перевірити її, чи вона реагує на запитання, перевірити дихання. Дихання перевіряти легко, взяти якесь скельце або телефон мобільний і прикласти до рота і носа. Якщо є випари на телефоні, значить людина дихає, і викликати далі вже швидку допомогу. Надавати е, серцево-легеневу реанімацію можна тільки, якщо ви володієте цими методами.